Всім добрий вечір. Займаюсь закатками. Закатала 4 баночки півлітрових. Слива угорка. Дуже ми її полюбляємо взимку. На білі батончики з чаєм. А тепер кладу огірочки на спіли. Ну, це так, оце скільки? Один кущик, і він за декілька днів нам дає, ну, це такий урожай. Накладу баночку, а далі подивлюся, що залишиться, може, так будемо на салаті кушати. Буду це робити огірки як бочкові, не мариновані, не з уксусом. На дно поклала часник, гіркий перчик, семена укропа, листя чорної смородини, листя хрону. Тепер буду закладати огурчики. Да, наколотила солі 2 ложки з горкою на 2 літри води. Ось наклала я огірочки, зверху також положила спеції і зараз залью розсолом. Все, розсол налила, кришечку не закриваю плотно, поставила в тарілочку, тому що буде укисати і буде текти водичка сюди. Дня 3 або 4 постоять, поки вони замутніють. І все, закрию плотно кришкою і опустю у погріб. Всім пока!